Так, я казав, що це 60 на 30, воно 60, 25 і тут 12 сантиметрів. Цей розмір, по-моєму, я не казав. Тепер таке от, з чого-небудь воно підходить. Яку-небудь железяку, може щось підходяще. Тут без різниці. До 10 сантиметрів, щоб влізло два зажимчика, два болта, щоб зажимати ніж на М8. Я буду сверлити. Ось так от підвару. І потім це все сюди. Ну і до цього буде чіплятися ручка. От таке от. Все, зараз я це все посверлю, підвару сюди, потім буду чіпляти туди. От так от я поприварував це все діло. Сюди буде вставлятися ніж. Буде регулюватися вверх-вниз. От. Ну і сюди будуть чіплятися дві ручки. Туди догори. Так. Ну, як завжди, вже почти коли було все готово, появилась нова вводна. Та як радки міждуряддя бувають широкі, бувають вузькі. Цей барабан влазить на 20 см. Ну, 20, ну, ширина його 21, ну це десь сантиметрів на 25 міждуряддя там можна шурувати. Ну, а якщо щось вужче, то тоді виходить, що от до цього всього діла треба ще зробити ось таке колесо. От. Колесо займає мало, а там взаді якого ножа шириною поставиш. Взяв я колесо, знайшов з коляски дитячої, змастив. Ну, тут ці кінчики пообрізаємо. Має воно діаметр. В общем, діаметр він у нас коротше, де-то 23. Я думаю, повинно хватати, буде їхати добре. О, і плюс воно буде облегчене. Резини не було. Тут взяв, довго не морочився, всередину кусочок трубки зігнув і на проволоку прихватив і цю резину наверх натягнув. От. Таке воно буде. Їхати буде. Все. Тепер ручки. Почав робити ручки, ось тут, а ось так от, з регулюванням, там от один отвір, другий, на три отвори, я думаю, хватить. Довжина ручок 85 сантиметрів.
Перемичка від краю сюди 26. Ну і на кінець от таких от дві нержавейки, дві трубки знайшов. Присобачу їх на кінець. Тут нема нічого сложного. Спереді зразу скрутив, потім цю баламбуцьку приварив і розігнув. Отаке. Тепер треба думати, як його ставити, щоб воно мінялося. Будемо щось придумувати, мозгувати. А ні, візьму просто вліплю цей колесо і все. Ну, думаю, що барабан теж він непоганий. От такі от діла. Так, отак от в мене вийшли ручки, робив я їх, ну, видно, чуть-чуть менше 90 градусів, щоб було, ну, більш удобно. От так от. Все, тепер треба це зробити, щоб спланувати, щоб було колесо мінялося і мінявся барабан. Так, от я знайшов рішення цієї проблеми, як соєдиняти. Взяв ось такий от квадратик, він сюди якраз добре заходить. Всередину варив такий круглячок з різьбою. Нарізав різьбу, просверлив і варив його всередину. Зразу хотів болта туди запихати. Можна і болта, звісно. Ну просто, ну, я не знаю, тяжко приварити. А так от захляпав там його, той круглячок. Ну, воно там на пару грам важче, але нічого. І тоді я ось це от підварую сюди до цього, от так от. От наверх. Бо якщо в стик, то, ну, я не знаю, можна підварити, але тоді ось це от не буде вплотну до уголка. Отак от. А так я його от приварив. Тут такий баранчик відкрутив, воно бігом міняється, ніяких проблем. Відкрутив, от, воно вийшло і все. Ну, є ще один варіант, так як, щоб тут не ціляти, там воно трошки, от воно гуляє на цьому, дуже тяжко його там поцілити трохи. Тому я вирішив, мабуть, поставлю шпильку сюди. Ставлю шпилечку таку невеличку і собі зверху якогось гаючку закручу і все шайбою. Ось таке от. Такі от у нас плани. Буду зараз підварувати сюди. Ось цей от кусочок так само запихну туди, прикручу і підвару. Ну, от таке от.
Ну і все, і те саме тепер зробив з колеском. То же саме. Приварив той квадратик, це закручене, колеско їде. Ну і тут так само. О. І все, і тепер можна міняти. Хоч колеско, хоч те. Ніж. Да, він десь в мене старий був, ось таких от ще зроблю. Два ножичка, один ширший, щоб був під цей барабан, а другий чуть вужчий, щоб можна було якесь міждуряддя. І потім, коли сапаєш, допустимо, міждуряддя ось таке от вузьке, і воно не входить. Його просто можна ставити отак от навскоси. Ну це ж за широке, а то буде вужче трохи десь. Сантиметрів на 15. Це 22 має. А те сантиметрів на 15. Два ножичка таких зроблю. Ну і все. Так, ну от і все. Робота закінчена. Залишилася покраска і іспитання. Є от у нас два комплекта. Це от на маленьке міждуряддя, щоб там по бистрячку пробігтися. Цей ножик може повертатися тако чуть навскоси, якщо міждуряддя менше, має він 15. Зараз ми поміряємо. От, 15 сантиметрів. Ну і це от другий комплект. Такий для більш широкого міждуряддя. Там, де є якісь грудки, там ще щось. Ну і ширина ножа, от як я вже казав, 21. І також тут теж почти саме 21, ну тут 22, 1 сантиметр. Там це таке, вправо-вліво. Ну все, тепер іспитання і покраска, чи може наоборот. Так, ще один маленький нюансик. Попробував на практиці поміняти ось це от на ось це от з цим от. Получається, ну, не дуже практично. Більш удобніше міняти, коли от тут шпилька вкручена. Шпильку загнав в отвір і все от. 6 секунд.
6 секунд. От, відкрутив. Воно добре виходить, добре заходить. О, шайбочку з гроверочком зняв. Собі от донизу. Хлоп, і вийшло. І так само ставити. Без всякої замороки. Раз і все. І можна накручувати. І як виходить собі робити. О. Так що це більш практичний спосіб. Тут я пробував барашку, барашка добре не вижимає, треба тут трошки більшої сили прикласти, щоб його. Ну, все. О. Ну, от таке от. Так що зі шпилькою набагато практичніше це все міняється. Так, тепер буду, певне, красити спочатку, потім буду випробувати, бо сьогодні йшов дощ, на городі ще мокро. А так, за ким підсохне город, то і підсохне краска. Так, ну таке от воно в покрашеному вигляді. От такий от ніж. Такий от барабан. Тут ручку коричневим зробив. Ну, то бажано якимось зеленим, але в мене просто яка була краска. От таке от. Це один комплект. От. А це от другий. Міняється все одним отаким вон ключом, можна рожковим на 14 на 12. Тут два болти 12, тут цей і ці всі на 14 гайка. От так от. Все, да? Так, виїхали ми на іспитання. Ось така от діляночка у нас морква. Тут радки вузенькі, то ми будемо пробувати колеском. Ну, типа поїхали. Береш просто їдеш. От. Воно все підрізає. О, можна трошки назад, якщо там десь. Воно все зрізає. Видно добре?
Угу.
Ну і можна от так от там. От. Назад, вперед, назад, вперед. От такий от радочок. Ну, попробуємо ще один. Поїхали.
І от навіть якщо от їдете, отут от бур'янець чуть-чуть завернув, раз, його зачепив, поїхав далі. От проїхали, бур'янець остався. Зачепив, зачепив, поїхав далі. Ну, це от такий от на колесові. Все, став паузу.